Ну що, Ісус народився, славімо Його. Здорово, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Почну я це відео з привітання. Хочу вас привітати всіх з Різдвом Христовим. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, день Різдва. Я вас всіх вітаю, бажаю вам гарного, гарних свят. З наступаючим вас всіх Новим роком, мирного вам неба над головою. Це вже три роки підряд чи два такого бажаю, бо то що всі ми знаємо, що нам зараз всім нелегко, особливо хлопцям, які там зараз воюють. Я їм би хотів подякувати за те, що я тут зараз сижу, записую для вас відео і думаю, ви теж за те, що ви можете дивитися ці відео і взагалі за те, що ми можемо бути все вдома. Дякуємо вам, дякуємо їм, а також, братва, ще раз вітаю вас всіх, бажаю вам щастя, миру, здоров'я. Ну, коротше, всього, всього вам самого найкращого і то всім, хто мене дивиться з підписками, без. Всі ми люди, всі ми хочемо всього найкращого, я вас всіх, всіх вітаю. А тепер погнали до відео, ще раз з Різдвом, поїхали! Так, сьогодні у нас, пацани, що? Сьогодні будемо пробувати, я не знаю, що я ще, напевно, цей тиждень дограю, братва, цю гру. Я просто хочу на стрімі в неї грати. Я там міг би вже другу шукати, але все одно. Сьогодні просто граю в цю гру. Поїхали! Сьогодні я просто граю в цю гру, цю гру, братва, а вже, а вже в п'ятницю у мене буде останнє відео по ній. В п'ятницю останнє відео і стрім. Бо я хочу зняти довгий такий, знаєте, стрім на годину і двадцять хвилин чи на годину і тридцять хвилин по цій грі. До речі, я так, братва, замітив, що в мене коли там ще тридцять першого грудня якраз буде ще стрім, то це вже буде, братва, не по цій грі. Це вже стрім йде на дві чи три години, як того року, так як це вже, так сказати, передноворічний стрім буде останній в цьому році. Ну, коротше, ще що виходить, за, післязавтра, коротше, ще на цьому тижні і на другому. Коротше, ще, блін, коротше, коротше. За дві тисячі двадцять четвертий рік в мене виходить ще два, дві прямих трансляції. Далі вже будуть йти в дві тисячі двадцять п'ятому, там перша в дві тисячі двадцять п'ятому і так далі. Так що, що, пацани, ну будемо дивитися, будемо дивитися. Я для вас буду старатися все саме найкраще знімати, буду. Та я і так стараюсь, ну, коротше, буду старатися саме-саме найкраще для вас робити, знімати. Мені самому це все дуже-дуже подобається. Ой, капець, з тими рекламами, я вам скажу, це повне, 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 повне фіаско, повне фіаско. Так, ладно, пацани, погнали, погнали. сім відсотків, зараз телефон десь сяде, але... Сяде, але зліплю з, з двох відео одне. Так, ладно, пацани, що, погнали? Погнали, погнали далі грати. Давайте зараз хоча б, щоб по красоті до десятого левела дойду, а то і лагає, і я сам щось туплю дуже. Так, все, пацани, доробляємо до десятого левела. Погнали. Та блін. <clears throat> Так, погнали. Давай, другий левел пішов. Другий пішов. Давай, давай, оп. Другий є. Третій. Погнали, третій.
Так, оп. Четвертий, четвертий level, да, четвертий level. Ух ти, блін, тих, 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 лагає, лагає, страшно лагає. Капець, обидно, ще й на, на рекламу нажав. Ні, на рекламу не нажав. Не нажав. От обидно, обидно. Так, пацани, ну що. Продовжуємо грати, продовжуємо, так сказати, стріляти, пахати, робити. Так, опа. Та блін, ці реклами, знаєте, все псують тупо реально. Все, все, все псують. Обидно. Ну ладно, граємо далі.
Зерна з Бразилії – це секрет смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає.
Що так? Чесно. Не знаю. Чесно. Ні. Чесно. Ні.
Прем'єра в Хмельницькому. Інтерактивне дитяче шоу «Неймовірний острів».
Що далі? Добре. Ну все, пацани, знайшов його до шостого левела і здох. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за
Новий смак «Амбасадор» заряджає на більше. «Амбасадор». Кофе.
Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока.
Пока. Щасливого Різдва. Пока.